Російські пропагандисти та колаборанти опублікували фото та відео з місця загибелі колаборанта Кирила Стремоусова. Окупанти кажуть, що його автівка зіткнулася з вантажівкою. На відео та фото помітні сліди крові.
Только что побывали на месте, где погиб Кирилл Стремоусов. Он двигался по направлению из Херсона в сторону Мелитополя. И, как мы смогли узнать, большой груз, в общем, ну, грузовой автомобиль как-то подрезал его или еще. Ну, в общем, сейчас будут разбираться, но, возможно, виновником Д Т П является грузовой автомобиль.
Кирило Стремоусов – один із очільників окупаційної адміністрації в Херсоні. Після окупації Херсона він приєднався до загарбників та отримав керівництво у ворожій адміністрації. В березні цього року обласна прокуратура відкрила проти Стремоусова кримінальне провадження. Разом із тим, перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський заявив Суспільному, що загибель Стремоусова не підтверджена, тож можливе інсценування.